Сьогодні до нас прийшла посилка з аукціону VIOLITY. Ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Прийшла з Харкова, п'ятдесят п'ять гривень доставка. Дивіться, оце нормальна, я піднімаю, упаковка. Зараз подивитесь, що тут. Кіло сімсот. Хоча ви вже бачите, що тут. І все влізло красиво так. Кстати, приєднуйтесь в наш Telegram-канал. Ссылка буде теж під відео. Там ми хвастаємося находками як на копі, так і на барахолках та на гуманітарках. А також купляємо, продаємо, кого що є. Дивимось, опа, сразу у мене тут дві фотографії, класно упаковані отак. А, вони ці бумажка ще зверху. Бо я думаю, що це за фото. О, не поняв. А, во. Вони якби в такому альбомі. Це така маленька, я не думав, що вона така маленька. Думав, побольше, ну нічого. Ця фотографія п'ять гривень, а ця десять гривень. Дальше що у нас тут? Дальше у нас тут телефон, да. Ось такі времен С С С Р. Багато в кого висів, пишіть, як він вам. сорок п'ять гривень купив. І ще тут один у нас презент от фирмы. Кстати, человека маленький рейтинг, він йому сейчас должен ще відправити гроші сразу після розпаковки. Тут ще калькулятор у нас. Оце упаковка вообще мені подобається. Ціни нема. Базарний день, як кажуть. Ще отакий калькулятор я купив за сімдесят п'ять гривень. Мені подобається VIOLITY, так що ссылка буде, хто хоче, тут можна подешевше купити кого, хто хоче швидше продати. Так що ссылка на аукціон буде під відео, а також закріплена в коментарях. Переходьте, аукціон VIOLITY рулить. Калькулятор робочий ще.